Ви?
Я? А, це ти.
Ви, ви, ви що тут робите? Ви мене переслідуєте?
Та, нащо мені тебе переслідувати? У нас машина зламалась, Бодя допоміг. А ти тут що?
А ви не бачите? Ванну приймаю. А взагалі-то не ваша справа. Вийдіть звідси.
Чекай, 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 ні, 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 я ще не можу. Ще трішечки. От зараз. А тепер можу. Я все.
Ви, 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 ви що собі дозволяєте? Не, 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 не треба на мене дивитись.
Вибач. Те. А взагалі, що я тут не бачив? Все як у всіх. Я навіть краще бачив.
З тобою там все гаразд?